Фільм про маніяка в chicken city. Фільм почався.
Так. Так. Я тут живу собі спокійно. Можу собі прийти прогулятись. Хм. Ну, тьфу. Нарешті я зараз тут всіх вб'ю. Ха-ха-ха-ха. Я пішов. Не-не-не-не-не. Я вже пройшов пів вулиці. Але чомусь мене цікавить, чому майже ніяких машин на вулиці і людей нема вже ні одної. Алло, хочеш щось? О, мам! О, о, ти хто такий? Підійди сюди. А! Пф! Е, Забирайте його, давайте. Ех, де я? Ти в моїй комнаті. А що ти тут робиш? Я тебе вирубив, і поки ти був у відключці, я тебе завів сюди. І через пару деньків я тебе вб'ю. Не в цей раз. Я позову Ф Б Р. Не сумнівайся, тобі даже і Ф Б Р не поможе. Не може бути. Всегда все помагає, поняв? Ні, не поможе нічого. Завжди тільки я буду. Я весь цей світ вбив. Ну чекай, чекай, я позову Ф Б Р. Не встигнеш. Ем, що ти будеш робити? Я точно, я точно тепер ні, щоб тебе на кінець теж вбити. Я в цю клітку теж свого сусіда запирав. Твого точніше. Ой, іди отсюда, ти мене бісиш. Добре. Фух, ну все, він пішов. Так, поки його нема, в мене є час для того, щоб подзвонити Ф Б Р. Так. Алло, це Ф Б Р? Так, так. Що це у вас? А, в chicken city є маніяк. Він хоче мене вбити. Я вже в кімнаті питків. Можете мене витягнути звідси? Можем, звичайно. А як вам допомогти? Просто вбити його і все. Добре. Так, ми сюди прийшли, Ф Б Р вже тут. Може, це вон там? Там якась дверка. Може, його туди забрали? Зараз ми це провіримо. Так, відкриваємо.
Закриваємо, щоб не було видно. І йдемо шукати. От там може. Ну, зараз я зламаю це. Так. Що там би вибрати? Давайте візьмемо молоток і зламаємо цю вентиляцію. Так. Він мене там вже видно чекає. Ну, щас я зламаю. Дивно, чому він не чує. Алло, це Ф... Е, це Ф Б Р. О, як ви так швидко? От так. Ми, з... Ми через вентиляцію пробралися. Ми решітку ламали молотком, а ти навіть не чув. А, ну добре. Давай, я і тут зламаю, щоб ти, щоб ми прийшли. Добре. Так. Ламаємо решітку і стінку. Пішли. Так, я тобі даю таку снайперку. О, круто! Імба просто. Але чомусь мене цікавить, чому ви е, в одиночку прийшли мене рятувати? Да просто я подумав, що тут е, не занадто безпеч, е, небезпечно, і тому м, я вирішив в одиночку прийти. Я ж знав, що він в той час кудись піде. А, ну добре. Тепер чекаємо його. Ну що, не очікував манічела? О, як ти вибрався? А це що хто такий? А я Ф Б Р, він мене викликав. Получай! На, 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 те, на, на! А, це дуже важко, блін, з тобою воювати. Фух. Все, ми справились. Тепер пішли шукати вихід звідси. Пішли. Ну пішли через вентиляцію. Давай пушку мені сюди. Так, все, тепер пішли. Я теж зроблю пусті руки. А ні, краще. Ні, коротше, пусті руки. Пішли, пішли. Ну все. Це отут. Я звідси пер... Я звідси до тебе прийшов. Заклинило. Щас виб'ю. Так. Ламаємо. Є, все, проходимо. О, це, напевно, вон там. Ну все, виходимо. Так, ну все, ми вроді вийшли. Чо? Він тебе привіз у це заброшене місто. О, чому я тоді цього не бачив? Не знаю. Мо... Ну ти ж був відключці, я тобі кажу. А, ну добре. Ой, коротше, пішли вже вибиратись. Пішли. І зараз я покличу всю Ф Б Р, щоб е, Е, ну, щоб очистити всіх маньяків на світі. Але для цього знадобиться дуже багато часу. Добре. О, а от і е, вся лінійка Ф Б Р. Ну що, ви готові, пацки? Так. Так. Ну все, я сідаю в цей ФБРський танк. Ой. Поїхали. Поїхали. Я не дуже розбираюсь в танках. Я так підозрюю, що це база маньяків. Давайте стріляти. На, на, на. На, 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 вам, на, на. Так, я ще викликаю е, м, другу е, ви, е, цю хвилю наших. Так, хлопці, що там? Ми приїхали е, м, е, до бази маніяків. Там всі маніяки на світі живуть. Так що давайте, приходьте і починаємо війну. Добре. Ну все, вони прийшли. Стріляємо, стріляємо, стріляємо по ним. Згоден, стріляємо, це Ф Б Р. Всі руки вверх. Да, о, Ф Б Р тут, Ф Б Р всіх захистить. Ідіть звідси, маніяки. Ми навіть викликали просто поліцію. Так, ідіть сюди. На, получайте. На вам. О, а ти ще що тут робиш? А ти що тут робиш? Сюди підійшов! На! На, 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 на! На всім! Ф Б Р всіх захистить! Уа!
А! На. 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 На вам, на. Уа! ФБР тут! Получайте всі! На вам! На вам по будівлі! Получай! На! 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 Акуратно прикривайтесь! Ох ти зараза! На! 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 Я вже втомився по вам стріляти! На! Коротше, заходжу, я вже не маю сили. Кидаємо! Ту. Ти що тут робиш? Іди сюди, быстро. На! А! А! А, спасись! Ах. Так ей надо, блин. Ну все, ми майже всі задачі справились, залишилося ще трошки. Давайте, стріляйте, їх ще, напевно, там. Давайте, стріляйте по, ні- по цій будівлі. Бо з цього ми вже справились, по цій стріляйте.
Я беру базуку. На! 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 Вони всі стріляють, і я танкам поможу. На! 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 Ой! Ай, блін. Маніяки даже не знають, що я в будівлі сховався ще одній. Так. О, і зараз казали, що стріляють в цю вже. І ми постріляємо. На, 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 все. Там е, уничтожимо. Тепер по вікнам всіх треба розносити. На, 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 на. З другої сторони їх бомблять і з іншої. Це добре. На, на. Видимо. Ну все. Вроді справились. Добре, що в мене парашут при собі був. Ну що, хлопці, пішли, ми всі справились. Це добре. Я сідаю в машину, бо я таки водій, і ще його повеземо заодно додому. Добре. О, я вже давно сижу в танку. Що мені виїжджати? Що мені, блін, заходити, як я вже давно в ньому сижу? Все, я поїхав, коротше. Я поїхав туди, до, до тої людини, яка викликала нас. Добре. І скажу все. Окей. Так, я вроді доїхав. Ну все, ми приїхали.
Ну що там? Все добре, місію ми виконали. О, дякую. Дякую вам дуже. Вони, напевно, мене намагались вбити. Ну, ми вас врятували, получається. Так. Є! Є! Ми змо... Ми вперше вбили маніяків. Так, зараз ще, зараз ще там мають приїхати звідти, бо там ще танки. Ну, ви бачили, бо там ще танки їхали туди. Ну так. І ще поліцейська машина. Ой, ще вроді вертольоти мають прилетіти, щоб тебе е, від цього забрали звідси, бо тут може бути небезпечно. Може, ще хтось ховався ще з маніяків. А ми того не бачимо. Тому вертольот прилетить за тобою, забере тебе, бо тут небезпечно може бути. Ну, ти зрозумів. Так. Ну все, я поїхав. Туди теж. Добре. Так. Ну, а ти мене доженеш, я думаю. Та-та, дожену, дожену. А, ну це добре. Мені каже, той генерал в Б Т Р, що ви місію виконали. Це правда? Так, так, все в порядку. Ну а я, ну а що я? А я поїхав. Не, бо не залишається нікого, що мені там якийсь сказав його доганяти. О, а от. Вони вже двоє там стоять. Ну все, хлопці, ми місію виконали, треба чекати на вертольот, щоб його забрали. Добре. О, ми просто ще хочу сказати, що ті солдати, які ще там були, вони вже пішли, поїхали на інших тачках. А, добре. Я евакуаційний вертольот, який рятує людей. Ну, забирає з небезпечних місць. І зараз я попробую забрати у цього пінгвіна. Так. От. Так, треба долетіти ще. Приземлитися нормально. Ну все, сідай. Дякую вам, що ви його врятували. Та нема за що. Все, ми полетіли. До побачення. До побачення. Так, все, я полетів уже забирати його додому. А де ти живеш? Я живу в Chicken City. А, ну добре.
Ну а на цьому фільм підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, якщо вам сподобався цей фільм.